Москалі вирішили розбирати вагони будь-які, причому там старі, знищені, нещасні, поламані чи нові, і переправляти їх в Крим. Чули ви щось про це, пане Сергію? Доброго ранку вам.
Доброго ранку, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дійсно, зараз останні дві доби там Крим в нас вже виходить на першу шпальту новин, а для нас, для херсонців, знаєте, Крим – це якраз через Крим з Російської Федерації йде джерело постачання всієї зброї, озброєння і базування авіації, саме якою вони наносять авіаудари і по лінії фронту, і роблять виліти по окупованій Херсонщині, і свої ракети направляють і саме на місто Миколаїв. Тобто всі ті успіхи, які відбулися в Криму, це, знаєте, якби ще одна перемога якраз для нас, для херсонців, для всіх українців, тому що і авіація менше стало її на зараз, вона ще є авіаналіти, але їх стало гораздо менше після того, коли саме був уражений аеропорт, і боєприпаси, які поставлялися залізницею, саме після того, коли методично їх знищували на території окупованої Херсонщини, і навіть на гілки, яка веде і до міста Херсон, і до міста Мелітополь. Останні ми бачили склади в Новоолексіївці, це залізне сполучення, яке йде саме на Мелітополь, тобто вже тут немає безпечних місць в окупанта. Ну, як виявилось, немає безпечних місць окупанта вже і в Криму складувати боєприпаси, тому що вони там так само детонують. Ну і те, що окупанти, є повідомлення, закривають якраз свій кримський міст для пересування, знов таки така добра ознака. Ну, я так розумію, вони просто не хочуть показувати паніку, яка відбувається там з виїздом росіян, з виїздом, можливо, якихось особового складу. І це не може не радувати. Те, що вони там збирають вагони і відсилають до Крима, ну, можливо, ще намагаються хоч якось після того, скільки вагонів було знищено, і в них, мабуть, немає, мабуть, зараз велика потреба саме в платформах, в запасних частинах, можливо, з трьох роблять один там, але їх всі намагання, ну, на мою думку, мають бути марними. І так, як зараз відбувається, до речі, там, знаєте, в терміновому порядку вони зараз ремонтують мости там і Каховську греблю ГЕС там вже звітують про те, що ось-ось закінчать там сьогодні-завтра за допомогою, на превеликий жаль, місцевої фірми, яка погодилась працювати, Олеся називається.
керівник Сіров, там вони зараз виливають плити і хочуть плитами налагодити, і кажуть, що найближчий день-два вони запустять все ж таки греблю Каховської ГЕС для того, щоб відновити автосполучення. Ну, так вже відбувалося на Антонівському мосту, коли вони урочисто казали про те, що ми з дня на день будемо запускати Антонівський мост, то якраз останнє влучення було по Антонівському мосту, і остаточно він був зруйнований. Але ж вони вперті, і, як ми бачимо, вперто налагоджують і ремонтують ці мости. Тобто є така собі впертість, є така собі впевненість для того, щоб відремонтувати ці транспортні сполучення. Але ж, як ми бачимо, що наші Збройні сили тримають чітко під вогневим прицілом ці транспортні артерії. Головна задача – не допустити все ж таки просування техніки, озброєння, забезпечення і матеріального, і харчового, для того, щоб послабити якраз позицію окупантів ближче до лінії фронту і на лінії фронту.
Ну, дурна впертість окупантів нам на руку. Читаю, що вчора було зафіксовано рекорд, коли росіяни, власне, Керченським мостом в обидві сторони їхало кілька десятків тисяч автомобілів в обидві сторони, але мені здається, що все-таки було в ту сторону на виїзд, рятувалися втечами, бо, видно, їм не подобається українська бавовна.
Да, дійсно, і саме <laughs> тому вони і закрили міст, ну, повідомляють, що закриють міст для того, щоб, знаєте, збити пили, збити якраз виїзд людей, ну і відповідно зробити картинку, що начебто ніхто не виїжджає, по-перше. Ну, а по-друге, я думаю, головна мета все ж таки для перекидання техніки і озброєння. А разом з тим, знаєте, все ж таки херсонці продовжують розвішувати українську символіку по місту Херсону. Рух опору працює, і дуже кумедна ситуація відбулася на днях, коли там, знаєте, такий трошечки упітаний, як то кажуть, військовий Російської Федерації, вже військових вони залучають, вже отих завезених з Криму агітаторів не вистачає для того, щоб замазувати фарбою жовто-блакитні накрашення на стінах, а вони їх закрашують в свої там ганчірки трикольорні, а ленточки лазять, зривають по деревам. Тут вже не вистачає, мабуть, отих там, як вони кажуть, волонтерів, а вже залучили військових. Один військовий толстенький поліз та й гепнувся там з дерева <laughs> 3,5 метра, його чотири окупанта несли. Тобто, ну ось бачите, окупанти, якими справами займаються в окупованому Херсоні.
Бо українські дерева на українській землі, <laughs> вони знають, що треба робити під російськими кілограмами зайвими.
Так, власне, ну, пане Сергію, тоді будемо наразі прощатися. Дякуємо вам за цю розмову. Побачимося, я думаю, найближчими ранками знову. Раді завжди чути це ваше привітання. Я вже його знаю на пам'ять. Я думаю, вся Україна так само. Отже, Херсон – це Україна. Сергій Хлань був в нашому етері. Ми продовжуємо.